Пані та панове, вітаю! Наша велика, великомасштабна війна з Російською Федерацією викликає у мене бажання досліджувати інші різноманітні такі ж бурелемні, буреносні періоди в світовій історії. І, безумовно, така жадоба до нових знань так чи інакше відсилає нас до історії Другої світової. І, знаєте, безумовно, старше покоління, яке, можливо, також зайде до цього відео і буде його дивитися, воно, безумовно, знає, як історію Другої світової викладали у Радянському Союзі. Це була переважна історія Великої Вітчизняної війни, як її називали у Радянському Союзі, і це був лише фрагментик з Другої світової і лише фрагментик такого, скажімо так, європейського театру бойових дій. Але, безумовно, Друга світова війна, вона є ширшою. І те, що у сучасній вже українській школі викладають, бодай хоча б широку історію Другої світової на рівні загальноєвропейського контексту, який включає період з 39 по 45 роки, це вже дуже класне і серйозне надбання. Але, на мою думку, ще більший контекст, залучення ще більшої території, залучення ще більшої кількості країн, особливо тих країн, від яких ми зараз в певній мірі залежимо, від яких ми зараз отримуємо дуже вагому і шалену допомогу, наприклад, від Сполучених Штатів та від британського домініону, скажімо так, від співдружності націй Британії, да, Великобританії і інших її країн-партнерів, то ми починаємо відкривати для себе, поринаючи у історію цих країн, у історію їхнього протистояння у Другій світовій війні з коаліцією Осі, так, Берлін, Рим, Токіо, ми починаємо розуміти дуже великий загальний контекст. І у цьому відео я хотів би розказати таку частинку певної історії, пов'язаної з Сполученими Штатами Америки, яка дозволить нам більше зрозуміти характер політики, можна навіть так сказати, характер публічної і непублічної діяльності Сполучених Штатів, яку ми зараз можемо спостерігати на тлі вже нашої російсько-української війни. І якраз таки мова піде про Японію та Сполучені Штати Америки. Нам про це не розказують у школах, так, але якщо ми підемо і дізнаємося, що взагалі відбувалося на театрі Тихоокеанському під час Другої світової війни, то ми знайдемо там Японську імперію, яка була такою собі, ну, наддержавою на теренах цієї півкулі, і яка претендувала на домінування та панування на території всього Сходу навіть. Безумовно, головним противником Японії були Сполучені Штати Америки, які фактично домінували на тихоокеанському, скажімо так, просторі. Але Японія мала на увазі Сполучені Штати Америки і хотіла експансію проводити на території майже всього Сходу. В першу чергу, коли ми поринаємо цю історію, ми дізнаємося, що Японія почала активно вести бойові дії ще з 30-х років і навіть випередила в цьому плані ту ж Німеччину або Італію. І ми дізнаємося, що, наприклад, у 30-х роках Японія на території Маньчжурії створила собі таке своє власне ДНР-ЛНР, так? Тобто підконтрольну маріонеткову державку на території китайської Маньчжурії, яка підпорядковувалася Японії і яка була використана Японією для подальшого, скажімо так, захоплення китайських територій, на яких проживали різноманітні народи Китаю. І тому ми, коли дізнаємося про це, то ми починаємо співставляти вже нашу історію і розуміти, ага, що вже знайоме відбувалося, так, на цих теренах, щось ми вже бачимо, якісь аналогії, безумовно, не прямі, але так чи інакше. Після того, як, скажімо так, гібридна частина агресії Японії на території того ж Китаю почала впроваджуватися вже в відкриту фазу, то одним з головних питань для японського уряду, уряду його імператорської величності, постало питання нафти. Як ви розумієте, без нафти та нафтопродуктів, що добувається з цієї нафти, жодна військова машина, скажімо так, середини ХХ століття не могла існувати. І, безумовно, на жаль чи на щастя, в Японії, на її японських островах нафти майже не було знайдено. Тобто та частина, яка добувалася в Японії, зовсім не могла покривати ті потреби, які існували тоді у військових японських і яких вона, скажімо так, потребувалася, так, яких вона потребувала. Тому Японія закривала більшу, абсолютно більшу частину своїх потреб, за допомогою кого, ви запитаєте? А за допомогою Сполучених Штатів Америки. І це, скажімо так, певна іронія у цій історії. Але, безумовно, вони розуміли, що, враховуючи усі, скажімо так, геополітичні ризики, Сполучені Штати Америки не можуть бути надійним постачальником нафти для японських островів. І їхній погляд японців був спрямований на Південно-Східну Азію, Індокитай та острови, де зараз знаходиться Індонезія, Полінезія. Оскільки саме в цьому регіоні добували в значних кількостях ту саму нафту і переробляли її. І тому Японія, безумовно, хотіла туди дійти, вона, тут спойлер, дійшла до нього, але цей шлях до нафти пролягав через перехрестя конфронтації зі Сполученими Штатами Америки. І тому, коли ми побачимо, як взагалі Сполучені Штати реагували на це все, то ми побачимо доволі цікаву ситуацію. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки з одного боку були зацікавлені в збереженні статусу кво на території Тихоокеанського регіону. З іншого боку, як то кажуть, спільнота Сполучених Штатів Америки дуже емоційно реагувала на новини, які надходили до Сполучених Штатів з Китаю, особливо враховуючи всі ті військові злочини та акти геноциду, які влаштовували японські військові. І це також потрібно розуміти. І ось, скажімо так, Білий дім, який тоді очолював пан Рузвельт, він стикнувся з такою дуже важкою та дуже серйозною дилемою, яка полягала в тому, що з одного боку це дуже нестійкий мир, так, і потакання агресору, а з іншого боку це пряма конфронтація та війна, яку Сполучені Штати не хотіли собі дозволити, яку вони не хотіли побачити. Чому? Тому що в першу чергу в умах тодішнього естеблішменту Сполучених Штатів домінувала ідея все ж таки вгамування агресора. Це також потрібно розуміти. Хоча тут потрібно також визнати, що були люди, тут також потрібно це визнавати, я ще раз повторюсь, що які виступали активно проти будь-якого потакання агресору з боку лідерів Сполучених Штатів. Так от, що потрібно розуміти? Сполучених Штатів на тодішній час не існувало такого інструментарію, як ми зараз його знаємо щодо ембарго, який може накладати президент на ту чи іншу діяльність інших іноземних країн. Наприклад, на ембарго на експорт нафти зі Сполучених Штатів Америки до Японії. І це було одне з ключових питань, на яке не наважувалися піти американці довгі-довгі роки, починаючи з 37-го до 41-го року, коли Японія нарешті здійснила, скажімо так, акт агресії і здійснила свій напад на Перл Харбор, вже відомий усім нам, як то кажуть, з історії. І весь цей час американський президент вагався між Певним ізоляціонізмом та активними міжнародними діями, які могли якраз таки покликати певну відповідальність, так, і нанести певний урон американським інтересам. Зокрема, тут потрібно розуміти в першу чергу не інтереси конкретних компаній чи економіки, а саме політичним інтересам Сполучених Штатів з точки зору невтягування цієї країни до будь-якої війни, оскільки тренд, який був заданий паном Вільсоном у період Першої світової, він був абсолютно зруйнований, і вже після того, як Вільсон пішов з поста президента, цей тренд на ізоляцію був дуже серйозно розповсюджений і прийнятий у політичних кругах Сполучених Штатів Америки. І ось дуже цікавою особливістю, скажімо так, того періоду, яка стала для мене такою знахідкою, це стала депеша, скажімо так, послання від американського дипломата, посла у Токіо до президента, який він викладав своє розуміння ситуації і говорив про те, що краще піти на поступки японцям і не вводити ембарго на нафту, від якої вони залежали, тобто на американську нафту, чим, як то кажуть, впроваджувати це і нарікати себе на війну з цією державою, оскільки японці, вони такі навіжені, вони підуть до кінця, вони попри все будуть змагатися і воювати, і тому краще нам, як то кажуть, не дратувати цього японського демона. І якщо ви зараз почули щось знайоме для себе, так, щось таке, що може, скажімо так, якось перекликатися з сьогоднішнім днем, то я, як то кажуть, доб'ю вас головною фразою з цього листа. Це була фраза «Ми повинні зберегти японцям їхнє обличчя у міжнародній політиці». І це прям вишенька на торті, прям це просто неймовірно. Я коли це дізнався, коли це прочитав, це було просто, як то кажуть, у яблучко, саме те, що відбувається зараз, коли ми бачимо це у того ж Макрона чи Шольца, ну, точніше, бачили, так, до певних моментів. Хоча позиція Макрона поки що також ми не побачили остаточного її втілення у прям рішучі-рішучі кроки, хоча, так, поїхала певна бронетехніка новітня до нас, так? І все ж таки, це показує, що демократичні суспільства, особливо такі демократичні суспільства, як Сполучені Штати Америки, І їхнє керівництво доволі слабко спочатку реагують на акти агресії з боку авторитарних країн, оскільки в першу чергу вони хочуть зберегти спокій для власної держави і власних громадян. І ми також можемо згадати ті ж самі мюнхенські історії з Німеччиною, так, потакання Гітлеру і його агресивній політиці, і намагання зупинити агресора добросусідською політикою, так і взагалі зробити все можливе, щоб Гітлер пішов лише там по Чехословаччину і далі зупинився. Все це ми розуміємо, до чого призвело. Але все ж таки, Сполучені Штати Америки – це дуже важливо для нас кейс, щоб ми могли розуміти, що, скажімо так, поєднує ті часи і сьогоднішні. Їх поєднує, в першу чергу, і на мою думку, специфіка політичної системи в Сполучених Штатах. Специфіка того, що більшість посадових осіб у цій країні є обраними, так, обираються, починаючи від депутатів якогось каунті, тобто самих низьких рівнів, що управляється певним регіоном, так, закінчуючи штатами і федеральним рівнем. І це для нас відкриває певне розуміння того, що ми повинні мати терпіння, коли спілкуємося зі Сполученими Штатами. Ми повинні розуміти, що в історії Сполучених Штатів вже було дуже багато прикладів того, коли Сполучені Штати, а саме їхній президент і головні дійові, скажімо так, особи політичні, вагалися дуже серйозно перед тим, як втрутитися у ті чи інші конфлікти. І це нормально для Сполучених Штатів. І навіть при умові дуже значної підтримки з боку населення таких подібних дій, і навіть при умові того, що населення вимагає щось від політиків Сполучених Штатів Америки, вони все одно будуть прораховувати всі можливі результати і лише поступово доходити до того результату, умовно, який потрібен тим чи іншим союзникам. Це дуже насправді важливо розуміти, оскільки тоді, коли ти це починаєш розуміти, ти починаєш по-іншому дивитися на ті чи інші кроки того ж президента Америки, який є у нас зараз, це пана Байдена, так? Ти починаєш розуміти, що пани політики американські, вони поступово приходять до тих чи інших рішень, вони пропрацьовують ці рішення, вони розуміють можливі наслідки, і в першу чергу, що також потрібно розуміти, вони розуміють, що на кону стоять не тільки їхнє політичне життя, так, а на кону стоїть і безпека їхньої країни. І коли ти починаєш це розуміти, ти більш спокійно дивишся на всі ті різноманітні інсинуації, які приходять до нас з політикуму Сполучених Штатів Америки. Ти починаєш більш спокійно ставитися до ІПСО, які розповсюджують росіяни, так, ти починаєш розуміти усю характерну важкість та складність політичної кон'юнктури в Сполучених Штатах Америки, те, що там постійно відбуваються вибори, і під вибори політики повинні говорити правильні речі, що в першу чергу їх обрали, і таке інше, і все це дуже сильно пов'язано між собою. І в першу чергу, що я би хотів бачити, безумовно, щоб у нас в Україні з'явилися, можливо, якісь такі серйозні наукові установи, організації дослідницькі, які будуть займатися саме дослідженням Сполучених Штатів, наших найближчих союзників, щоб ми могли розуміти їхню політику, щоб ми могли розуміти їхній контекст, який на перший погляд здається нам абсурдним, на перший погляд він здається нам доволі незрозумілим, чому не діють так, як хочеться нам, наприклад, так, хоча, безумовно, ми також з нашої точки зору і взагалі з точки зору перспектив ми є правими, коли, наприклад, просимо і переконуємо американський естеблішмент у необхідності допомоги тій же ж нашій Україні у війні з Російською Федерацією і розширенням номенклатури цієї допомоги, оскільки ми в умовах війни більш, скажімо так, прискорено приймаємо рішення. Ми вже звикли до ризику і розуміємо, що краще ризикувати, чим втрачати дуже важливі для нас години, а інколи навіть хвилини нашого буття. І тому, безумовно, ми прораховуємо найбільш позитивні та найбільш вірогідні для нас сценарії і вже по ним працюємо. І у цих сценаріях абсолютно логічним є те, що ми прагнемо реалізувати інтереси власної країни, тобто повернутися, наприклад, до кордонів 91-го року і, як то кажуть, попутно реалізувати інтереси тих же Сполучених Штатів Америки, які полягають у тому, щоб була збережена міжнародна система координат, так, міжнародна система правових відносин, і внаслідок цього би Сполучені Штати також не зазнавали можливих втрат і можливих безпекових втрат в першу чергу. І ось це ми доносимо до наших партнерів, а партнери наші американські поступово, поступово проходять свої, скажімо так, етапи змін, і ось вже ми маємо позитивні результати на рівні того, що нам починають надавати деякі важливі, важкі озброєння. Тому для мене і, можливо, для вас також головним висновком з цього конгломерату, цієї сукупності інформації, історичних даних та просто аналізу сьогодення є те, що ми повинні робити свою справу, ми повинні продовжувати довбати ту скелю, так, ми повинні продовжувати пояснювати, роз'яснювати та пропонувати, аби ми, врешті-решт, досягли своїх результатів, які ми для себе встановили. І не зважати на те, що, можливо, на цей час американські політики ще не дали нам там F-16, так? Ще не дали нам ракети ATACMS, ще не дали нам ракети Томагавк, так? Але, можливо, врешті-решт, у свій час ми цього доб'ємося, якщо ми будемо настирливі, уперті та будемо раціональні у своїх проханнях. І тому, якщо ви маєте можливість доносити інформацію до американських громадян, доносити інформацію, наприклад, до політиків у Сполучених Штатах тих же ж або у тій же Європі, то займатися цим, тому що таким чином ви будете вкладатися у перемогу України у цій війні. І це дуже класно, коли наша діаспора і взагалі просто люди, яким не байдуже майбутнє України і, можливо, майбутнє мирного людства, навіть так можна сформулювати, вони займаються цією справою і довблять ту скалу американської непохитності. Так? А з іншого боку, якщо у вас нема такої можливості, якщо у вас немає часу на те, щоб постійно там щось твітити, постійно спамити хештеги, писати різноманітним політичним діячам, просто лідерам суспільних думок у західних країнах, то просто зберігайте спокій і надавайте свою підтримку тим, хто цією справою активно займається. Навіть ваші лайки, перепости і просто добре слово також доволі серйозно допомагають у цій боротьбі. І тоді у нашому симбіозі ми будемо ставати кращими і ми будемо досягати своїх важливих для нас усіх цілей. І тому зберігаємо спокій, американська політика поступово змінюється, у цього є багато аналогій в історії і не тільки. І Продовжуємо йти до нашої спільної перемоги. Не забуваємо дякувати за це в першу чергу нашим воїнам, нашим Збройним силам України та силам оборони нашої країни. І просто не забуваємо дякувати один одному, тому що ми також дуже багато впливаємо на те, щоб ця перемога наша була втілена у життя. Не забувайте підписуватися на цей канал, якщо ви не підписані, ставити дзвоничка, щоб вам приходило повідомлення, коли виходять нові відео. І коментуйте, пані та панове, коментуйте, пишіть свої враження та думки стосовно цієї історичної паралелі. І чи були ви здивовані тим, що Японська імперія дуже чимось нагадує російську, так, сучасну, хоча та ж Російська імперія, ну, зовсім вже не дотягує до рівня тих же ж японців. У них хоча б дійсно було якісь поняття про честь та гідність. А я з вами не прощаюся, як то кажуть, тому що ми з вами побачимося незабаром у інших відео.